Українська льотчиця Надія Савченко у Росії в СІЗО Воронежа. Сьогодні місцевий суд на два місяці лишив льотчицю під вартою. Допитували жінку слідчі з похапцем створеного управління міжнародних злочинів. Захоплена кілька тижнів тому у полон луганськими бойовиками, мужня жінка не зламалась і не виказала жодної військової таємниці. Тривалий час про героїню не було ніякої інформації. Надію звинувачують у вбивстві російських журналістів. Мовляв, вона передала координати, за якими українські військові накрили їх мінометним вогнем.
Світлана Савченко, мама полоненої льотчиці, рахує, скільки часу вже майже не спить. Місяць тому стало відомо, що її доньку захопили бойовики. Тоді українська влада обіцяла зробити все можливе, щоб її визволити.
Якби була дочка чиновника якогось, то на другий день її б випустили. А як це дочка бідної вдови, то нехай сидить. Це так виручили, що вже попала в Росію.
На контроль.
А ти захищай державу. Як вона йшла, кажу: Надя, зупинися. Мамо, ти нас виростила патріотами. Ти в нас патріотка, і ми патріоти. Я воїн, я должна захищати Україну, свою державу. Ну, захистила.
Три тижні оббивання порогів чиновників і все марно. Три тижні невідомості. Лише вчора їй подзвонив російський адвокат і повідомив, українка Надія Савченко нині у СІЗО міста Воронеж.
Раз наші українці, що воно буде?
І її звинувачують у вбивстві російських журналістів.
Вона більше всього, що не винувата, але її пришивають. Пришиють, що вона вже й Путіна вбила.
Цю інформацію оприлюднюють журналісти, і лише після цього Ем Зе Ес висловлює ноту протесту. Сьогодні ж до порятунку офіцера Савченко долучаються усі українські відомства.
Президент України доручив Міністерству закордонних справ зв'язатися з Міністерством закордонних справ Російської Федерації, з'ясувати усі обставини ситуації. Також президент доручив Генеральній прокуратурі України з'ясувати обставини викрадення українського військовослужбовця.
Сьогодні ж і Росія офіційно визнала українську льотчицю заарештовану. У російському СІЗО у Воронежі вона перебуватиме до дев'ятого вересня. Версія російських слідчих – Савченко сама потрапила на територію Росії.
Что касается задержания Савченко, то, как выяснилось, она без документов под видом беженки пересекла границу России. И вот при проверке документов в одном из населенных пунктов она была задержана для установления личности.
Ця версія українську владу обурює. Українські правоохоронці наполягають, вивезення Савченко у Росію незаконне, а президент Порошенко його трактує навіть як викрадення.
Цей випадок, який, як на мене, він не просто міжнародному праву не відповідає, ніяким правовим стандартам, але також і моральним стандартам, оскільки люди зникають.
Яким чином вони перевезли її через кордон, який, на жаль, тривалий час знаходився також під контролем терористів, нам про це невідомо. Я знаю, що ми будемо робити все можливе для того, щоб звільнити її.
Мама Надії приготувала листа доньці. Російський адвокат пообіцяв його передати. Написала про силу, віру і надію.
Нічого, крепись, донечко.
Ми, українці, сильні.
Сама ж Світлана Савченко кожен ранок починає з молитви, бо на кого ще розраховувати не знає.
Господи Боже, поможи цій Надічці, щоб вона вирвалася із того плена.
Світлана Березівська, Валентина Мудрик, Ігор Бондаренко, Валентина Доброта. Спецкор два плюс два.
Надія Савченко, льотчик гелікоптера Мі двадцять чотири. У червні вона взяла відпустку і вступила до батальйону «Айдар». Під час останнього бою жінка рятувала життя пораненим, виносячи з-під обстрілу терористів, і потрапила у полон. Місце перебування української полонянки обурило і офіційний Київ, і Є С. Костянтин Єлісеєв, постпред України у Є С, зажадав від Європи нових санкцій через дії російських спецслужб, які незаконно вивезли Надію до Росії. Як у Москві коментують інцидент, запитаємо у Маргарити Ситник, вона з нами наживо. Маргарито, як росіяни пояснюють у себе появу нашої полонянки і які докази, власне, її провини вони можуть представити?
Вітаю. У слідчому комітеті розказують наступну версію. Надія нібито тікала з України до Росії. Вона перетинала кордон під виглядом біженки і без документів. І нібито в одному з населених пунктів її зупинили, попросили показати документів, але оскільки їх не було, то затримали, щоб встановити, встановити, хто вона така. І тоді виявилося, що Надія причетна до справи кримінальної вбивства російських журналістів на Донбасі. От зараз з'ясовують, яким чином, шукають докази і взагалі, як вона опинилася і для чого на території Росії.
Очень важно отметить, что само задержание Савченко было проведено в строгом соответствии с российским законодательством. Обвинение Савченко предъявлялось в присутствии адвоката и переводчика, а о самом факте задержания сразу же было уведомлено посольство Украины в Российской Федерации. В данный момент Савченко содержится в одном из следственных изоляторов. И, кстати, в рамках уголовного дела следователи будут выяснять, с какой целью она прибыла в Российскую Федерацию.
В українському посольстві в Москві стверджують, що не отримували жодних повідомлень від слідчих. Тут наразі шукають можливість, аби зустрітися з Надією Савченко у СІЗО. Затримання Надії засудила голова Московської хельсінської групи Людмила Алєксєєва. Вона, вона дізналася про цю історію від нас, назвала її жахливою. Сказала, що так у гідній країні не роблять. Нам вдалося заручитися обіцянками кількох російських правозахисників, які пообіцяли допомогти розібратися в цій ситуації і, якщо буде така можливість, то допомогти самій Надії.
Мы пытаемся организовать, чтобы ее посетили члены общественной наблюдательной комиссии, чтобы вообще понять ситуацию. Во-первых, что с ней происходит с точки зрения условий содержания, например, допущен ли консул. Ну и, конечно, если э, она насильственно была перемещена на территорию России, это требует очень серьезного э, расследования.
Наразі жодних більше коментарів від офіційної Москви, крім коментарів слідчих. Ті опозиційні політики, з якими нам вдалося поспілкуватися, говорять, що Росія вчинила необачно. Депутат Ілля Пономарьов, помічника якого Леоніда Развожаєва пару років тому викрали з України, зараз судять за організацію масових безладів на Болотній площі, говорить, що це затримання Цим затриманням Росія сама дає аргумент, аби говорили про її безпосередню участь у конфлікті на Україні. Але з іншого боку, в затриманні він знайшов і плюс. Говорить, що Надія жива, вона не в руках е, терористів, і усі можливі знущання над нею таким чином лягають відповідальністю на сам Кремль.
Очевидно, что так же, как и в случае с моим помощником Леонидом Развожаевым, она была незаконно вывезена с территории Украины. Ну, в данном случае при других обстоятельствах, но не играет никакой роли. То есть она была банально выкрадена нашими силовыми структурами. И, конечно, это абсолютно незаконно. Получается, что Россия таким образом подтверждает, что она участвует в этом военном конфликте. И это меня тревожит больше всего. Я просто не понимаю, каким образом наши власти будут от этого отмываться.
Поки це вся, вся інформація, слідкуємо далі за долею Надії Савченко. Студія.
Дякую, колего. Маргарита Ситник про російські вигадки щодо українки Надії Савченко. Вивезення української льотчиці Надії Савченко з України до Росії – наслідок змови між терористами та російськими силовиками. Таке припускають у Міністерстві закордонних справ України. Там закликають Кремль не порушувати елементарних норм не лише міжнародного права, а й моралі і допустити до льотчиці українського консула. Як відомо, пілот військового вертольота нині перебуває в ізоляторі тимчасового тримання у Воронежі. В М З С запевняють, наш консул готовий виїхати до неї будь-якої миті, щойно з'явиться дозвіл. Українське зовнішньополітичне відомство твердить, якщо ситуація із Савченко не вирішиться, до міжнародних судів звертатиметься і держава Україна, і родичі захопленої льотчиці як приватні особи.
Спостереження за припиненням вогню. Є цілком обґрунтовані підозри, що її переміщення до Російської Федерації було здійснено на основі змови або фактично спільної діяльності між терористами і спецслужбами Російської Федерації.